Нардепка Мар'яна Безугла вийшла із рядом неочікуваних зізнань. Її епатажні заяви завжди наводили галасу навколо армії та головкомів, і не факт, що приносили користь Україні. Часто навіть навпаки. Тож у повітрі висіло питання: а хто ж, власне, стоїть за нею та чому її не прибирають із важливих посад? Нарешті з'явилося те, що може навести на правду. У ситуації розбираємося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Членкиня Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла розкрила ряд шокуючих заяв про генеральські розбірки в Зе Ес У та щодо себе. Слова дійсно були неочікувані та провокативні. А розпочала вона з того, чому ж міністр оборони Рустем Умєров звільнив головного інспектора Міністерства оборони України Ігоря Воронченка відразу після того, як той доповів на ставці про катастрофічну ситуацію з підготовкою в навчальних центрах Зе Ес У. Цитую далі. Відверта і детальна доповідь Воронченка вразила всіх і викликала неабиякий гнів у Сирського. Головна інспекція Міністерства оборони України була останнім форпостом, що надавала хоча б якусь експертизу щодо того, що справді відбувається в Зе Ес У. Зокрема, саме вони проводили розслідування щодо збиття нашої П П О літаків, включаючи Еф шістнадцять. Я передбачаю, що зараз буде спроба знищити всі докази. Також ГІМО супроводжувала аудит використання техніки та озброєння, наданих нам партнерами тощо, написала вона. Безугла додала, що це знаковий момент, який свідчить про відсутність міністра оборони, здатного здійснювати контроль, а система катастрофічно відторгає правду. На цьому епатажні заяви жінки тільки починали набирати обертів. Вона додала, що нещодавно Умєров позбувся своєї заступниці Наталії Калмикової, як тільки вона розгорнула зміну кадрової політики та медичного забезпечення Зе Ес У, і з'явились перші результати. На думку народної обранці, настав момент, коли необхідно міняти Сирського та Умєрова. При цьому вона закликала президента Володимира Зеленського не дозволяти вести себе в оману та не залишатися байдужим. Цитую далі. Пане президенте, не будьте байдужим і не дайте себе ввести в оману, прошу. Ба більше, повідомляється, що Мар'яна Безугла подякувала президенту Володимиру Зеленському і всім-всім причетним до підписання закону, за яким сили безпілотних систем визначають окремим родом Збройних сил України. Цитую. Хоч до реалій армії майбутнього далеко, ще один крок, рухаємося попри все.
Тобто бачимо, що Безугла діє епатажно і в якісь моменти різко приземлюється, аби не перегнути палку, але все одно заяви дуже провокативні. Ось, наприклад, наступна. Після підписання президентом закону про створення сил безпілотних систем, за словами нардепка Безуглої, Олександр Сирський організував низку розслідувань проти командувача ес бе ес Вадима Сухаревського, щоб потім представити ес бе ес як неспроможні та позбутися командувача. Це сталося після того, як йому не вдалося заблокувати створення окремого роду військ іншими методами. Також Безугла зазначила, що головком відправив підрозділ ес бе ес у підпорядкування Хортиці на Східний фронт, щоб ес бе ес не мали можливості доформуватися, а керівництво ес бе ес не долучалося до ключових стратегічних заходів. Фактично, це заслання. Натомість начальника Львівської сухопутної академії, легендарного корупціонера генерала Ткачука, який на посаді вже двадцять років і має прізвисько «Чемодан», це натяк на звичку отримувати, передавати хабарі валізами, другого командувача зе ес у сховали в Хортиці від розслідувань, нібито для надання консультативної допомоги. Цитую. Тобто ми бачимо системне і послідовне прикриття Олександром Сирським свого наближеного. Залужний прикривав його так само, хоча мав шанс нарешті звільнити та розблокувати академію, розповіла Безугла. І наголосила, що до цього стався інший прецедент. Генерал Ніколюк подав до суду на Сирського після того, як його зняли з керівництва угрупування військ у зв'язку із протестами проти спотворення інформації. Ніколюк – командувач корпусу, який опинився в ситуації, коли був відсторонений від командування власним корпусом. Це один із небагатьох високопоставлених військових у зе ес у, який цінує і намагається надавати правдиву інформацію про поточну ситуацію на фронті. Якщо ти біла ворона серед генералів, тебе будуть намагатися знищити. І, звісно, щодо попереднього випадку із Сухаревським, не допустити молодь, це в них аксіома, заявила політична діячка. Водночас Мар'яна Безугла розповіла і про те, що паралельно продовжується обмеження щодо генерала Гнатова, не свого, призначеного після Содоля керівником Східного фронту, а також підготовка розслідувань проти нього з паралельним виведенням підрозділів із Донецької області до Курської. При цьому на більшості ключових посад усе ще залишаються люди Содоля, а Сирський продовжує втручатися в управління, оминаючи вертикаль керівництва. Через це Хортиця не завжди знає, яке нове завдання було надане головкомом напряму черговому батальйону чи угрупуванню. Для підготовки звільнення Гнатова, як заявляє нардепка, в рамках багатоходовочки на торецький напрямок головком зе ес у Олександр Сирський перевів генерала Драпатого. Маємо позитивний побічний ефект, адже Драпатий – один із кращих менеджерів у зе ес у. Михайло Драпатий був призначений заступником Баргилевича і мав займатися якраз виправленням системи підготовки, але дуже швидко був відісланий Сирським подалі від Київського королівського двору та своїх прямих обов'язків.
До призначення Драпатого після скандалу із виведенням двадцять четвертої бригади та проривом рашистів Сирський свідомо перевів і тримав кілька місяців на торецькому напрямку рядового полковника без жодного бойового досвіду, відправленого ним із штабу Покровського напрямку керувати цілим угрупуванням. Цитую далі слова Безуглої. Звичайно, Ледовий продовжив втрачати територію, але підготував непогану базу під Гнатова для головкома. При цьому, як заявляє пані Мар'яна у своєму дописі, сам Сирський героїчно керує Курською операцією, ховавшись на Харківщині від незручних питань щодо колапсу системи зе ес у. Героїчно недосяжний для дзвінків виступає на фоні картонки на нарадах. Баргилевича, свого зброєносця і за сумісництвом начальника Генштабу зе ес у, Сирський тримає при собі, а підписи документів переважно переклав на ще одного майбутнього відбувайла з нового покоління, не свого, генерала Горбатюка, заступника Баргилевича, наголошує членкиня ве ер України. Водночас Мар'яна Безугла дописала у своєму телеграм-каналі і про те, що вже майже місяць по всьому війську ходять чутки, що Баргилевич має проблеми через викриття факту взяття хабара у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Цитую. Але цю справу намагаються зам'яти. На відміну від усіх інших описаних вище процесів, я не маю підтвердження, тому оформлю офіційне звернення до правоохоронних органів. Хоча що це дасть? Загалом система завантажена у генеральські схеми, йде чистка неугодних, маневри в Курській області в обмін на втрату позицій в Донецькій. Не забула нардепка висловити свою думку і про законопроєкт сто тринадцять сімдесят дев'ять Д. Виправлення помилки щодо мобілізації обмежено придатних до двадцяти п'яти років та права на звільнення тих, кого вже мобілізували. У дописі йдеться про наступне, цитую. Він пройшов комітет із нацбезпеки, був готовий до голосування у залі. Скажу чесно, військове керівництво прийшло до народних депутатів і заявило, що це неможливо, бо звільняться тисячі людей. То, що Міноборони підіграло, запевнивши, що видадуть окремий наказ, щоб таких громадян більше не мобілізували, а тих, кого вже мобілізували, не відправляли в штурмові підрозділи. Але вони не отримують права на звільнення. За словами Безуглої, ситуація нагадує ту, що склалася із термінами служби. Тоді я писала, що коли на звернення головнокомандувача зе ес у із законопроєкту про мобілізацію прибрали мою правку про терміни служби для мобілізованих тридцять шість місяців, жодного іншого рішення не буде. Пройшло півроку і від Міноборони не надійшло нічого. Мало того, нічого не розробляється та не планується ні в Міноборони, ні в Генштабі зе ес у. На жаль, знову мала рацію, заявила членкиня, зауваживши, що під час повномасштабного вторгнення потрібно було б зробити наступне – воювати з вісімнадцяти років, залучати жінок до військового обліку та мобілізувати їх на підприємства і штабні посади в тилу країни.
Та встановити чіткі терміни служби для мобілізованих. Однак у будь-якому випадку держава повинна дотримуватися чесної позиції, а не використовувати схеми та шпаринки в законодавстві. Ну а тим часом, ймовірно, на тлі всіх цих нових заяв народна депутатка України Мар'яна Безугла написала заяву про звільнення з посади заступника голови комітету із питань нацбезпеки та оборони. Фото документу вона оприлюднила на своїй сторінці у Facebook. Відповідно до частини третьої статті вісімдесят чотири Регламенту Верховної Ради України прошу увільнити мене від виконання обов'язків заступника голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки та обрати членом комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Йдеться в заяві. Варто зазначити, що раніше Давид Арахамія запропонував Верховній Раді звільнити Безуглу з посади заступниці комітету з питань оборони, члена комітету та призначити нардепку членом комітету із питань зовнішньої політики. Журналіст Богдан Буткевич прокоментував плани перевести Безуглу на нову посаду так, далі цитую. «Я так розумію, Безуглу переводять до комітету закордонних справ Верховної Ради, щоб вона і там хейтила Валерія Залужного. Вже як посла, не жартую». Також на заяву Мар'яни Безугли відреагували і в офіційному телеграм-каналі Повітряних сил зе ес у. Повітряні сили безмежно вдячні нардепу Мар'яні Безуглій за конструктивну критику і бажають успіхів одіозній нардепці на новому дипломатичному фронті, йдеться в повідомленні. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь, лишайте свої думки під відео в коментарях. До зустрічі! Слава Україні!